НАТО ж оцінює ситуацію в Україні фактично як таку, що варто сідати за стіл переговорів. Дійсно, чим далі, тим більше є заяв про те, що є всі передумови. Ситуація доволі напружена, нагадує певною мірою карибську історію, про яку заявляють Китай, Сполучені Штати Америки, Європа, Україна і Росія. І це все свідчить про необхідність проведення хоча б раунду переговорів для зняття напруги. Голова військового комітету НАТО адмірал Джузеппе Каво Драгоне сказав, що Альянс підтримуватиме Україну до того моменту, коли розпочнуться переговори Росії та України. Дуже цікава заява, питання в мене особисто, ну а далі що, підтримки не буде? Він додав, що з оперативного погляду війна Росії проти України зайшла в глухий кут, тому, каже, майже настав час сісти за стіл переговорів, бо йдеться про марну трату життів. Водночас голова військового комітету НАТО назвав війну стратегічною поразкою Путіна, незважаючи на те, що є повільне просування на території, такі заяви раніше робив і генсек НАТО. Ну, в принципі, в НАТО всі одностайно підтримують думку про те, що стратегічної перемоги Путін так і не отримав уже ось 11-й рік поспіль. Тим часом Білорусь заявила про те, що вона готова розгорнути своїх миротворців в Україні за згодою двох сторін. Про це заявив начальник миротворчої діяльності командування сил спецоперацій Збройних сил Білорусі, що, як на мене, також свідчить намагання Лукашенка примазатися до переговорів і бути як миротворець, хоча він був співучасником нападу на Україну. Початку широкомасштабного вторгнення я особисто це дуже добре пам'ятаю, та й українці всі так само. Я більш ніж переконаний, друзі, що і ви пам'ятаєте, я просто це знаю. І разом із тим, на тлі засідання, яке буде проходити в Брюсселі, давайте тепер перейдемо трішки детальніше до того, що там буде відбуватися завтра. Ми маємо отримати рішення про п'ятий транш у рамках Ukraine Facility на суму 1,35 мільярда євро. Євросоюз виплатить Україні також майже 600 мільйонів євро за реформу, яку Україна мала провести трішки раніше. Тобто сума до 2 майже мільярдів. Це хороша історія для нас, нам гроші вкрай потрібно. З реформ другого кварталу 2025 року, за які Україна отримає 1,35 мільярда євро, також виконано не все. На превеликий жаль, і п'ятий транш мав би складати 2 мільярди євро. Ну і таким чином майже третину цих коштів Європейський Союз притримає, поки Україна не надолужить відставання від графіка, тому що нас фактично оштрафували за невиконання двох реформ. Змін щодо перегляду декларацій доброчесності суддів та їх перевірки і реформи цифровізації виконавчого провадження. У нас є час до другого кварталу, до закінчення другого кварталу 2026 року. Сподіваємося, що це ми надолужимо, тому це не дуже приємна історія на тлі саме засідання, яке буде проходити завтра, 4 листопада, але рішення по цій програмі буде. А там буде відбуватися саміт з питань розширення з представництвом країн на рівні лідерів. Зеленський буде вмикатися туди по онлайн-зв'язку. І загалом це засідання з 14 до 17 години, якщо не помиляюсь, будуть транслювати в прямому ефірі.
Під час саміту будуть лідери розповідати, як вони бачать свій прогрес та виклики на шляху євроінтеграції. Країни будуть представлені на рівні лідерів, також офіційно підтверджена участь президента Євроради Антоніу Кошти. І нагадую, друзі, що нібито в Мадриді буде проходити дуже інтригуючий саміт очільників закордонних відомств країн Європейського Союзу, де будуть обговорювати нібито мирний план для України. Це попередня інформація, злив було, про це писала іспанська преса. Наскільки це так, уже дізнаємося завтра, я вам обов'язково розкажу.